Добрий день! Це відео буде присвячено двовимірній дискретній випадковій величині. Двовимірна дискретна випадкова величина – це частинний випадок загальної теми багатовимірна випадкова величина. Отже, розглянемо спочатку означення багатовимірної випадкової величини. Багатовимірною випадковою величиною називається випадковий вектор ікс один, ікс два і так далі, ікс ен, складовими якого є n одновимірних випадкових величин. Або трошки по-іншому, є якийсь простір елементарних подій. На ньому задаються одновимірні випадкові величини, які розглядалися раніше. Ці випадкові величини ми позначаємо ікс один, ікс два і так далі, ікс ен. Так ось система або упорядкована сукупність цих величин є багатовимірною випадковою величиною. Цю сукупність по-іншому, просто іншими словами, називають випадковий вектор. Упорядковану сукупність, ще раз по-іншому, називають випадковий вектор. Для цього вектора це або його координати, або його складові називають, або його компоненти. Компоненти цього вектора, ще раз повторюю, це одновимірні випадкові величини. Насправді, для е, розуміння, що таке багатовимірна випадкова величина, достатньо перше роздивитися, розглянути, що таке двовимірна випадкова величина. Отже, відреагуємо попереднє означення для двовимірної випадкової величини. Система двох випадкових величин або двовимірна називається випадковий вектор, який складається всього з двох компонент x і y, і ці компоненти є одновимірними випадковими величинами. Отже, означення, різниця означень між багатовимірною випадковою величиною і двовимірною полягає тільки в тому, що випадковий вектор буде мати не n компонент, а всього дві компоненти. І сьогодні ми розглянемо в цьому відео саме двовимірну дискретну випадкову величину і дамо їй означення. Системою двох дискретних випадкових величин називається випадковий вектор x, y, складовими якого є дві одновимірні дискретні випадкові величини. Все. Тобто сьогодні в цьому відео ми розглянемо тільки систему дискретних випадкових величин. Отже, якщо це випадкова величина дискретна, тобто ми можемо перелічити значення і першої випадкової величини, і другої випадкової величини y, а також ми можемо задати закон розподілу цієї двовимірної дискретної випадкової величини.
Отже, згадаємо, що таке закон розподілу будь-якої випадкової величини. Якщо ми починаємо розглядати одновимірну випадкову величину дискретно, то насправді для дискретної випадкової величини задавався закон розподілу наступним чином. Нам потрібне значення самої дискретної величини і відповідні ймовірності. І це була таблиця ікс перше і відповідна йому ймовірність, ікс друге і відповідна йому ймовірність і так далі. Якщо це двовимірна дискретна випадкова величина, то нам потрібне значення двох величин x і y, і нам потрібна буде імовірність того, що одночасно з'явиться якесь значення x і відповідне значення y. Тобто ми будемо зараз створювати таблицю, в якій будуть і значення випадкових величин, і імовірності їх одночасної появи. Отже, як виглядає закон розподілу двовимірної дискретної випадкової величини? Ну, по-перше, нам знадобляться значення х. Ми будемо писати значення х, це визначається відповідно до конкретної життєвої задачі. Х перше, х друге і так далі. І це може бути завершуватися xn. Відповідно, нам знадобляться і значення y. Сама випадкова величина x і y позначається великими буквами, а їх значення відповідними маленькими буквами. Y приймає значення y один, y два і так далі, ym. Кількість значень x і y може бути однаковою, а може бути різною. Далі заповнюємо основну частину таблиці, це ось ця частина. Ми будемо заповнювати відповідно імовірностями того, що одночасно з'являться x перше, y перше. Це позначається наступним чином пе один один. Імовірність того, що одночасно з'являться другий x і перший y, позначається як імовірність один, два. І так далі, і відповідно наступна імовірність пе один ен. Таким чином у нас утворюється матриця ймовірностей. Наступний рядок заповнюємо аналогічним чином пе два один, пе два два і так далі, пе два ен. Звертаємо увагу, що ми не заповнюємо останній стовпчик. Про нього ми поговоримо трошки пізніше. І останній рядок пе ем один, пе ем два і так далі, пе ем ен.
Отже, ще раз, як виглядає закон розподілу двовимірної дискретної випадкової величини? Обов'язково дається, даються значення х, обов'язково значення y і відповідні їм імовірності. Імовірності одночасної появи цих випадкових величин. Якщо ми візьмемо цю матрицю ймовірностей, то сума всіх ймовірностей має бути одиницею. Це так звана умова нормування, яка виконується і для просто одновимірної випадкової величини, і для двовимірної, і для тривимірної і так далі, що сума всіх ймовірностей завжди буде одиницею. Отже, умова нормування. Формула цієї умови, що сума х у нас від одиниці до n, y у нас від одиниці до m і імовірності j і t. Ця сума всіх-всіх імовірностей у цій таблиці має дорівнювати одиниці. Це і є умова нормування. Для неперервної випадкової величини вона виглядає трошки по-іншому. Так, ми залишили порожніми останній стовпчик і останній рядок. Що це за стовпчики і рядки? Ми знаємо, що x і y – це окремі випадкові величини. Закон розподілу окремо для x визначається наступним чином. Останній рядок – це будуть імовірності конкретно для x, px і t. Тобто це буде p перше, px перше, друге буде px друге, це будуть відповідні імовірності, ще раз повторю, конкретно для x, і px n t. Сума всіх цих імовірностей теж має дорівнювати одиниці. Але яким чином ми знаходимо ці конкретні ймовірності? Або це буде задано за умовою, або ми можемо порахувати, щоб для того, щоб знайти px перше, ми рахуємо суму усіх цих ймовірностей. Тобто px перше – це p один один плюс p два один плюс і так далі, і плюс пі ем один. Відповідно, для того, щоб знайти значення p від ікс два, ми додаємо ймовірності другого стовпчика пі один два плюс пі два два плюс і так далі пі ем два. І таким чином знаходимо закони розподілу конкретно для ікса. Тепер заповнимо останній стовпчик. І, звичайно, я думаю, що ви вже здогадалися, що останній стовпчик буде стосуватися законів розподілу конкретно для y. Тобто це будуть ймовірності для y. І запишемо це, позначимо, що це буде пі ігрек йота.
І перша ймовірність це буде P для y один, друга ймовірність P для y два і так далі. І остання ймовірність P для y m. Як знайти значення цих ймовірностей? Звичайно, для того, щоб знайти цю ймовірність, нам треба додати всі ймовірності в цьому рядку. Отже, це буде пі ем один плюс пі ем два плюс і так далі, плюс пі ем ен. Отже, в такому табличному вигляді задається закон розподілу дискретної випадкової величини, двовимірної дискретної випадкової величини. Отже, розглянемо такий приклад. У нас є випадкова величина х. Випадкова величина х – це, звичайно, буде примітивний приклад. Вона приймає значення температур. Ну, в якийсь день року у нас може бути тільки мінус десять, нуль і десять. Звичайно, цей приклад не відображає реальної події, реальної картини. Так, і випадкова величина y. Y буде відповідати за наявність снігу. Якщо є сніг, то це буде одиниця, якщо нема снігу в цей день, то це буде нуль. Отже, за статистичними даними визначили певним чином, що в певний день року у нас відбувається наступне. Ну, x, y, заповнюємо цю таблицю, що x приймає значення мінус десять, нуль і десять, і y приймає значення нуль і один. Те, що стосується заповнення таблиці, це приклад. Це, ми, це дані, які утворюються або практичним шляхом, або через умову задачі, але табли, табличні дані нам задані. Ми не вигадуємо їх самостійно. Або вигадуємо, ну, для конкретного ось такого примітивного прикладу. Отже, якщо в нас на вулиці мінус десять, то ймовірність того, що випаде сніг, буде нуль цілих п'ять десятих. Того, що не буде снігу, буде нуль цілих одна десята. І так далі. Заповнюємо цю таблицю далі. Якщо в нас плюс десять, то ймовірність того, що в нас в конкретний день року, ну, наприклад, це в нас кінець листопаду, ну, мало ймовірно, що взагалі буде десять градусів, і що випаде сніг, ну, звичайно, є якась ймовірність, і, можливо, таке було, нехай буде це одна сота. Імовірність того, що в нас плюс десять і нема снігу, трошки вища, нехай буде дев'ять сотих, але доволі низька для кінця листопаду. І це теж з приводу статистичних даних, ці дані беруться із статистики. Якщо в нас нуль градусів, ймовірність того, що буде сніг чи не буде, буде приблизно наступна.
Отже, ми з'ясували, да, що за статистичними якимись даними заповнили цю таблицю. Тепер працюємо з так званими безумовними законами розподілу. Отже, створимо безумовні закони розподілу. Що це таке? Це х та відповідні йому імовірності. Це y та відповідні йому ймовірності. Тобто ми можемо заповнити безумовні закони розподілу конкретно в цій таблиці або виписати їх окремо. Зараз ми заповнимо у цій таблиці. Імовірність того, що х прийме значення мінус десять, для того, щоб це порахувати, треба додати ці ймовірності у стовпчику. Це буде нуль цілих одна десята плюс нуль цілих п'ять десятих і, відповідно, нуль цілих шість десятих. Імовірність того, що х прийме значення нуль, буде наступна. нуль цілих п'ятнадцять сотих плюс нуль цілих п'ятнадцять сотих, і це буде нуль цілих три десятих. І останнє десять сотих, дев'ять сотих плюс одна сота, це буде нуль цілих одна десята. Звертаємо увагу, що сума цих ймовірностей обов'язково має бути одиницею, як і є, як і сума ймовірностей усередині матриці ймовірностей. Наступне, створимо безумовний закон розподілу конкретно для y. Конкретно для y він буде виглядати наступним чином. Те ж саме, якщо y дорівнює нулю, то сума його ймовірностей, сума ймовірностей для цього y буде дорівнювати нуль цілих одна десята плюс нуль цілих п'ятнадцять сотих, тобто нуль цілих двадцять п'ять сотих, і плюс дев'ять сотих. Це буде двадцять п'ять плюс дев'ять – тридцять чотири. Отже, тут буде нуль цілих тридцять чотири сотих. Y дорівнює одиниці, сума ймовірностей ось тут нуль цілих п'ять десятих плюс нуль цілих п'ятнадцять сотих і плюс нуль цілих одна сота. п'ять плюс п'ятдесят плюс п'ятнадцять – шістдесят п'ять і плюс один – шістдесят шість. Тобто це буде нуль цілих шістдесят шість сотих. І знову сума ймовірностей має дорівнювати одиниці. Ми могли залишити в цій таблиці ці значення, а могли виписати їх окремо. Окремо для y безумовний закон розподілу буде виглядати наступним чином. Y і t, P і t, відповідні значення y – це нуль і один, і відповідні значення ймовірності нуль цілих тридцять чотири сотих і нуль цілих шістдесят шість сотих. Ще раз е, нагадаю, що останній рядок і останній стовпчик називаються безумовні закони розподілу x і y. Тобто це закони розподілу конкретно для x без впливу y, тобто y тут ні на що не впливає.
Y тут не виявляється, але питання завжди полягає в тому, в двовимірних дискретних випадкових величинах, чи залежать між собою якось x і y. І ось це питання ми розглянемо зараз. Якщо випадкові величини незалежні, якщо випадкові величини незалежні, то імовірність їх одночасної появи буде дорівнювати добутку відповідних імовірностей x і y. І так буде для всієї таблиці. Отже, нагадаю із попереднього. Незалежними випадковими величинами називаються величини, ймовірність появи яких не залежить одна від одної. Якщо для двовимірної дискретної випадкової величини, якщо зазначено, що вона, що вони незалежні x і y, або ми виявляємо, що вони незалежні, то має виконуватися наступна умова, що імовірність одночасної появи x і y дорівнює добутку ймовірностей цих подій. Отже, беремо в цій таблиці будь-яку ймовірність із матриці ймовірностей x y і перевіряємо, чи буде дорівнювати дев'ять сотих добутку окремо для x, відповідно в цьому ж стовпчику, і окремо для y. Перевіряємо це. нуль цілих дев'ять сотих дорівнює нуль цілих тридцять чотири помножити на нуль цілих одну десяту. Звичайно, нуль цілих тридцять чотири помножити на нуль цілих одну десяту це буде нуль цілих тридцять чотири тисячних. Тобто ніяк не нуль цілих дев'ять сотих. Тобто знак дорівнює ми не можемо поставити між цими виразами. Що це означає? Це означає, що в даному випадку x і y є залежними випадковими величинами, тобто не виконується умова незалежності. Для того, якщо ми точно знаємо, якщо ми перевіряємо незалежність випадкових величин, то умова незалежності має виконуватися для кожної клітини цієї таблиці. Тобто ми перевіряємо не просто окремі випадки, а перевіряємо повністю всі значення цієї матриці імовірностей. І останнє питання, яке ми розглянемо в цьому відео, буде пов'язане з умовним законом розподілу. Синім кольором і зеленим кольором написані безумовні закони розподілу. Що таке умовний закон розподілу? Умовним законом розподілу складової х випадкового вектора xy зафіксованого значення складової y дорівнює y називається перелік усіх можливих значень x і та випадкової величини x та відповідних їм умовних ймовірностей px і t при умові, що y йота фіксована, що значення y фіксоване. Запишемо спочатку формулу, а потім спробуємо розібратися, що це таке. Отже, якщо ми кажемо про імовірність появи х та при умові, що y фіксована, формула буде наступна. Це імовірність появи одночасно х і того і y поділена на ймовірність появи просто y, на безумовну імовірність. Отже, якщо ми розглянемо нашу задачу, це умовна ймовірність, ми знайдемо з вами або умовний закон розподілу. Для конкретно цієї задачі складемо умовний закон розподілу при х, що дорівнює нулю. Умовний закон розподілу ми складаємо для y. Як буде виглядати ця таблиця? Тобто, якщо ми для y, то, звичайно, будуть y, і будуть імовірності того, що з'явиться y при умові, що х дорівнює нулю. Ще раз повторю, що тут написано P ймовірність, ця рисочка означає при умові, отже, імовірність появи y при умові, що х дорівнює нулю. І створюємо таблицю. Відповідні значення y у нас вже є, це буде нуль і один. Як ми розраховуємо імовірність? Написано, що це буде імовірність того, що одночасної появи х і y конкретно поділити на ймовірність х. Тобто для y, якщо х дорівнює нулю, ось тут позначу для себе х дорівнює нулю, виділю цей стовпчик і буду працювати з ним. Якщо х дорівнює нулю, відповідні ймовірності y записані ось тут. І за умовою ми маємо їх поділити на нуль цілих три десятих. Отже, заповнюємо таблицю. Це буде для нуля нуль цілих п'ятнадцять сотих поділити на імовірність х і так само нуль цілих п'ятнадцять сотих поділити на ймовірність х. Рахуємо, скільки це буде. нуль цілих п'ятнадцять сотих поділити на нуль цілих три десятих це буде нуль цілих дві десятих. І, відповідно, в другій клітинці те ж саме нуль цілих п'ять десятих. Отже, що означає за суттю цей умовний закон розподілу? Якщо ми знаємо за статистичними даними, ось у нас є така таблиця температур і появи випадіння снігу чи не випадіння снігу, то що ми можемо для себе зазначити? Що якщо ми точно знаємо, що у нас сьогодні буде температура нуль, то конкретно в цьому випадку ймовірність того, що випаде сніг чи не випаде сніг, дорівнює однаковим числам нуль цілих п'ять десятих.
Тепер подивимося, що буде, якщо в нас буде х мінус десять. Ми спрогнозували, що завтра точно буде мінус десять, і ми з'ясовуємо ймовірність того, чи буде в нас сніг, чи не буде. Тобто, яка більша ймовірність. Тобто, ми знову складаємо умовний закон розподілу для y. Імовірність того, що е, імовірність y при умові, що х дорівнює мінус десять. І знову розраховуємо таким самим чином. Y у нас приймає значення нуль і один. Якщо х дорівнює десять, мінус десять, то ми виділяємо ось цей стовпчик. І, відповідно, у нас буде нуль цілих одна десята поділити на нуль цілих шість десятих на ймовірність того, що буде мінус десять, і нуль цілих п'ять десятих поділити на нуль цілих шість десятих. Запишемо результат у звичайному дробі. У звичайному дробі це буде одна шоста і п'ять шостих. Отже, імовірність того, що не буде снігу, набагато більша, ніж імовірність того, що сніг випаде. одна шоста і п'ять шостих. Це умовні закони розподілу. Так само ми використали формулу для y, а записана формула для х. Так само записується і формула для х. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Бажаю вам успіхів у навчанні.